Вітаю на каналі Huawei Y6P 2020 року. Будемо на ньому робити скидання до заводських налаштувань. Виключаємо телефон і зажимаємо одночасно дві клавіші. Клавішу включення і клавішу збільшення гучності. Натиснули. З'явився надпис Huawei. Поки що клавіші не відпускаємо. Надпис загас і зараз з'явиться другий раз. З'явився другий раз, кнопку включення можна відпустити. Кнопку збільшення гучності далі тримаємо. Так, і попадаємо в ось таке меню, де можна скинути до заводських налаштувань. Так, кнопками вверх-вниз керуємо. Можливо, можна і сенсором. Вибираємо Clear Data. Там можна і сенсором. Так, тут вибираємо Factory Reset, тобто скидання до заводських налаштувань. І далі вводимо на клавіатурі Yes. Знову вибираємо Factory Reset. Можливо, треба було вас попередити, що скидання до заводських налаштувань зітирає все з телефону. Ну, напевно, вже трошки пізно. І раз ви дивитесь це відео, знаєте, що робите. Так, до заводських воно вже швиденько, бачу, скинуло. Можна нажати Back і рестарт. Телефон буде перезавантажуватись. Це буде тривати трошки довго. Все, з вас вподобайка і підписка.